Всім привіт! Знову ми приїхали на місце, на Південний Буг, річку. Спінінги ми вже закинули. Зараз покажу, на що ми сьогодні будемо рибалити. Це макуха від компанії BLACKGOLD. Закинули саме ось на оригінальний смак кукурудзяний з горохом. І з кукурузку сьогодні використовуємо. Так, на пружини ми забили ось кашку варену, ось прикормка універсальна. Також від компанії BLACKGOLD. І також будемо використовувати, звичайні опариші та пінопласт. Ну, спінінги в воді вже було декілька покльовок, але таких незначних. Будемо очікувати далі. Легенькі-легенькі покльовки йдуть на спінінг неодноразово, і таких більш різких немає, то напевно не буду вже сильно чекати, а буду підсікати. Ну, напевно, пусто там буде, але вже дуже довго воно там у нас дзибкало.
Не бачу, де ліска. А, ні, все-таки пусто. Зараз додаємо наживку, кашку і перезакидаємо. Ну, опаришки видно, що об'їло. Все-таки щось там то їло нашу наживку. Так, трошки каші. Цікавий в неї аромат іде. Опа. Нормально. Впевненіша покльовка. Подивимося, чи щось принесе нам вона. Щось, здається, є. Трошки сонце відблискує, не видно ліску. Опа. Карасик. Ось такий карасик. Перший на сьогодні. На два опариші. Покльовочка, трошки і вітер хилитає кінчик, але видно, що час від часу легенько покльовує. Будемо чекати, щоб доклювало до кінця. З такою різкою покльовкою ще такого ось карасика впіймали. Так, знову маємо різку покльовку. Напевно, знову карасик. Починає сопротивлятися біля берегу вже.
Ще б трошки заплутався в зіллі. Ось такий, ну, також такий стандартного розміру, йдуть гарні варіанти. Так, зараз закидаємо садочок. Також на опариша з кашкою. Так, ось такий. Кидаємо в садочок. Додаємо зараз знову свіжі опариші, свіжу кашку і закидаємо знову. Так. На деяких гачках і немає вже. На одному немає. Опариша на одному постягувало по одній. Так, і трошки кашки. Також додане протеїнове борошно для самої активізації кльову. Йдемо закидати. Вітер зносить леску, але нічого страшного, зато не жарко, можна рибалити. Так. Так, здається, щось є у нас. Ну, більш за все, що карасик. Знову ж таки. Але супротив вже починає давати якийсь.
Можливо, трошки більший. А, ось видно, він зачепився. Ага, це у нас плотва. Вона зачепилася трошки нижче і кидала по сторонах. Ну, нічого, такий нормальний розмір. Вона тут аж закрутилася в цьому гачку. На тараньку піде. Довгий проміжок часу були легенькі-легенькі покльовочки, ніяк не можу сильніше вдарити. Вирішив перевірити, чи щось там є, чи що там таке. Тут пусто, але поновимо наживку і закинемо вже свіже в воду. Так, покльовочка на інший спінінг. Також різказер. Подивимось, можливо, хоч тут доклює. Сьогодні якісь не <clears throat> такі сильні покльовки. Не впевнені. Одиночний багато що. Раз-два вдарить і на цьому закінчується. <clears throat> Напевно, і тут такий самий сценарій, що не доклює воно зараз нам. Так, різка покльовка у нас на спінінгу є. О, щось тут уже є. Невелике, але щось є. Відчувається, як легенько веде в сторону. Ось під берегом починає вже активніше. Опа. Карасик знову такий непоганий. Так, зараз я швиденько знімаю і закидаю в садочок. Так, ось такий. О, зараз якраз змонтував перший спінінг, перезакину, потім цей, ну і поступово так далі продовжимо.
Опа. От і знову різка покльовка, тільки перезакинув. Не прийшлось довго чекати. Так, щось водить. Зараз подивимося. Такого, напевно, плотво. Ось такого плану, приблизно як попередньо. Так, всі ноги пообляпували. Оп. Так, давай, давай, іди сюди, на берег. Що у нас тут? О, карасик. Такий пузатенький якийсь. Тихенько, тихенько. Так. Вже на два крючка зачепився. Так. Ось такий красень. Так, ще плюс один карасик. Так, лесочку попустило, щось є. Дає супротив непоганий. Оце, напевно, ще перехрестив з цим спінінгом. О. Так, оце покльовка різка була, щось непогано, вроді би дає супротив. Ще побачити пліску. Напевно, навіть на всякий випадок спущусь донизу. Так, щоб спробувати, якщо що, підсаком. Так, де це тут? Що тут? О, такий карасик непоганий.
О, це вже такий нормальний. Шкода, що перед цим в два рази, можливо, три більший зірвався. Не встиг я вхопити підсак. Ну, але цей також такий дав трошки бою. До речі, це він клюнув на пінопласт. Так, ось такий. Все, зараз закину в садочок його обережно. І будемо перезакидати, продовжувати рибалити. Якісь легенькі покльовки на макух. Зараз підсічемо, подивимося. Можливо, якийсь карасик причепився. Так, поки що не розумію, чи щось є. Да, карасик ось є у нас. Ух. Різка покльовочка у нас. Так, вже видно, щось в сторону веде. Так. О, щось, здається, побільше. Можливо, підлящик. О. На всякий випадок, а то вже сьогодні декілька сходів маємо. І додали ще один. О, щось, можливо, зараз доклює. Вже довгий проміжок часу воно щось там не може ніяк дати нормальною силою. Так, щось, здається, є і не можу зрозуміти, як це воно перехрещено. Ага. Так. Карасик невеликий.
О, ось такий вечірніше. Гарний. Так, на пінопласт клюнув. Ну що ж, на сьогодні наша риболовля закінчилася. Час показати наш сьогоднішній улов. Ось такий у нас сьогодні вийшов улов. Карасики, один ось такий більший серед них. І декілька плотви. Так, все. Всім, кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь. А ми вже будемо відправлятися додому. Всім пока!